Підрахувати всіх українців, які опинилися за кордоном за часи війни, сьогодні доволі важко. Але спираючись на дані Євростату та інші офіційні джерела, вчені говорять про більш ніж шість мільйонів людей.
Десь близько, приблизно шість мільйонів, трохи більше наших е, перебуває за кордоном. Ну, мільйон двісті – це Росія, ну, звідти я не знаю, хто зможе повернутися і як ми будемо допомагати цим людям повернутися. А решта, переважною мірою, це Євросоюз, там понад п'ять мільйонів. Ой, перепрошую, ну, за винятком Росії. чотири, чотири з лишнім мільйони, там, чотири і два десь так.
За словами професора Лібанової, Європа сьогодні вкрай зацікавлена в українцях, бо переважна більшість їх – це працьовиті жінки з вищою освітою, і для них легко знайдеться місце на ринку праці.
Європа старіше, Європі потрібна робоча сила, тим більше кваліфікована робоча сила, мирна робоча сила, яка до того ж погоджується на не дуже привабливу роботу.
Сьогодні в Україні багато говорять про необхідність повернути українців додому, але, на думку демографа, це може відбуватись тільки після припинення військових дій і ще за рядом умов.
Тому що ви ж розумієте, що наші лікарі там працюють не лікарями, а в кращому випадку медичними сестрами. Перше – це безпека, потім з доволі великим відривом, але приблизно однаково житло і робота, і далі все решта з величезним відривом.
Насправді, говорить Елла Лібанова, таких соціальних процесів, як зараз, Європа і світ не знали з середини минулого сторіччя, тому і готових рецептів реагування на них немає.
Такого масштабного переселення не було, безумовно. Це після часів Другої світової війни наймасштабніше переселення в рамках Європи. Наймасштабніше. Це правда.
Повну версію розмови з директором Інституту демографії Еллою Лібановою ви зможете знайти на нашому ютуб-каналі.